Якось так випало, що мені прийшлося скористатися таксі. Я цього не люблю, бо, по-перше, дорого, а по-друге, дуже дорого. Так от, вже нікуди було діватися, бо третя ночі, додому добратися взагалі нічим, а ночувати на вокзалі мені геть не хотілося. Добре, що на вокзалі порадили кілька номерів, на які я й зателефонувала. Коли таксі під'їхало, то я зітхнула з полегкістю, бо чоловік був доволі стареньким і в разі чого я дам собі раду. Сіли і поїхали. Я мовчала, бо ще й не прокинулася добре, а чоловік і не випитував. Я подякувала Богу за таку мовчазну поїздку і вже сподівалася солодко задрімати, бо їхати було ще кілометрів 40, як дідусь не витримав. «Ви звідки їдете так рано?» – почав він здалеку. Я зрозуміла, що чоловік просто не хоче заснути в дорозі теж, тому вирішила, що розмова в наших інтересах. Знаєте, людина, яка дуже балакуча, то вона не дуже й потребує вашої розповіді, для неї головне, аби її вислухали. Як виявилося, життя пана Михайла за всі його 64 роки вмістилося в ці 40 кілометрів шляху. Виявилося, що пан Михайло таксує недавно, бо у його житті стався нещасний випадок, все його майно згоріло. Добре, що живі залишилися, дякую за це Богу, розповідає чоловік. Я навіть вдячний, що так сталося, лиш шкода мені тих років, які я змарнував по роботах та заробітках, що не був з дітьми, не бачив їх в радості чи горі, все повз мене пролетіло, я лиш складав гроші. Він з його дружиною Марією одружилися молодими. Обоє поїхали підкорювати місто і спочатку жили в гуртожитку, далі їм дали двокімнатну квартиру і на світ з'явилися їхні діточки. Знаєте, життя таке було тяжке, що я дуже не хотів, аби діти так само тяжко працювали і ніякого не мали з того толку. Тому я спочатку шабашив у відпустку, а потім, коли зрозумів, що гроші взагалі не співмірні, то покинув роботу і почав регулярно їздити на заробітки. Хотів, аби в мене все було якнайкраще. Дім вищий, черепиця найякісніша, телевізор найбільший, паркан найвищий. Нащо я це все робив, не знаю.
Жінка, пам'ятаю, не була мною задоволена, бо жила у вічній будові і рахунках, казала, що то вже треба припиняти, але я вже не міг. Чоловік знав, що треба заробити на дітей, щоб їм було легше, дати їм освіту, квартиру, машину і зробити весілля. Це все він виконав і кожного разу мусив їхати знову, бо гроші швидко закінчувалися. Думав, все, більше не поїду. Якось був витримав 3 роки, але гроші всі скінчилися, а я вирішив зробити собі ще й сауну вдома, бо сусід зробив, і я в себе теж хотів. І от чоловік поїхав на заробітки. А далі вернувся і одного чудового дня прокинувся від того, що виють сирени, а хати нема. Вискочили з жінкою, як були, ні грошей не взяв, ні нічого. Хата так швидко спалахнула, що якби не те, що ми жили на першому поверсі, то не знаю, що було б. На попелище приїхали діти і забрали батьків до себе. Хоч мої діти, але як в них жити? Хочеться мати вже свій куток, хоч маленький, але свій. От син віддав свою стару машину, то я тепер отак і заробляю, щоб побудувати невеличку кухню на попелищі. Виявилося, що не треба ні парканів, ні сауни, ні ванни модної, а треба лиш жити. Знаєте, я не пам'ятаю, аби я спинявся за життя і подивився на своє майно і сказав собі: молодець, досить, вже спинися і живи. Ні, ще і ще, бо треба показати всім, що я досяг в житті. А тепер от що я досяг. Все прах. Добре, що моя жінка та діти зі мною. Я розрахувалася і пішла до свого дому, де ще спали мої батьки. Тепер це відчувалося зовсім по-іншому. Я йшла в тепло, а не в хату, яку вже 100 років хочу переробити.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.